В Американському інституті вивчення війни пояснили, що не так із розрахуночками Кремля. Кремль переконаний, що війська РФ будуть проводити послідовні наступальні операції до нескінченності. А ні, не вийде. Нинішня теорія перемоги диктатора Путіна спрямована на затягування конфлікту і базується на переконанні, що окупанти зможуть виграти війну на виснаження. Однак аналітики Інституту вивчення війни вважають, що ці плани можуть зазнати нищівної поразки. Путін та військове командування РФ наказали солдатам впродовж року вести наступальні дії своїми штіглами та вздовж лінії фронту на сході і північному сході України. Це мало, на їхню думку, виснажити Збройні сили України та не дозволити нам накопичити необхідні сили для проведення власних контрнаступальних операцій. А не так сталося, як гадалося. Путін і російське військове командування, ймовірно, розглядають збереження ініціативи на всьому театрі воєнних дій в якості стратегічного пріоритету. Вони продемонстрували свою толерантність до тривалих наступальних операцій, що призводять до поступового, дуже повзучого просування далекого, дуже далекого від запланованих оперативних цілей, пояснюють експерти ISW. Ні, ну чому? В них може там якийсь портал мілітарний, якась помийка, намалювати карту, як вони буцімто просуваються семимильними кроками, і придумати цифру в те, що Україна втратила 2 мільйони захисників за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Якби ви чули, яким сміхом і з якою іронією і сарказмом, подекуди і не дуже культурним, сміється з цієї цифри, зокрема наш колега Майкл Накі, якого ми також часто слухаємо і цитуємо, то ви б зрозуміли, наскільки ця цифра нерелевантна дійсності. Про 2 мільйони, а чому не 22? Щось малувато, може заглючило на їхніх недосконалих вже через санкції, все інше техніці цифри, бо щось би мали і більше намалювати. Вони ж все малюють. Відсотки Путіну за перемоги, відсотки нам про втрати, відсотки свого просування і хворі маразматичні ідеї Путін теж малює в своїй голові. Зараз росіяни намагаються ліквідувати загрозу з боку Збройних сил України в Курській області, але приблизно це роблять так, якби я зараз зайнялася балетом. Дуже повільно і ніяк. І одночасно вони хочуть продовжувати наступ на сході, переслідуючи свої давні оперативні цілі. Але і там зараз, як бачимо, фронт фактично не рухається. Що ж буде на фронті найближчим часом, ставлять питання аналітики ISW і відповідають на нього. На їхнє переконання, інтенсифікований наступ російських військових влітку 2024 року, який був для захоплення Покровська, що так і не сталося, і скорочення ширшого виступу України на заході Донецької області, ймовірно, досягне кульмінацію найближчими місяцями і все і стухне. Попри стан боєздатності російських військ, Кремль продовжить залучати свою армію до загальних стратегічних зусиль, спрямованих на утримання ініціативи на всьому театрі воєнних дій та виснаження сил оборони задовго до цієї кульмінації. Але виснаження російської армії при таких розкладах неминуче, воно вже спостерігається. Згідно з прогнозом експертів, середньодовгострокові обмеження військового потенціалу та військово-промислового комплексу Росії підірвуть здатність агресора підтримувати послідовні наступи, спрямовані на затягування війни та виснаження України. Аналітики спостерігають постійне тотальне збільшення фінансових стимулів, якими російська влада підтримує вербування солдат. За деяку інформацію вже платять по 3 мільйони на душу. Це означає, що резерви добровольців РФ Вичерпуються. Аналітики ISW припускають, у Російській Федерації можуть провести ще одну хвилю часткової мобілізації, яка ж не припиняється з осені 2022 року, з 21 вересня, коли Путін оголосив, що мобілізація часткова запускається, а вона була повна і не закінчилася. Однак ця часткова мобілізація, яку дуже боїться Путін, про яку йому казали ще до його інавгурації навесні, вона може бути зроблена лише під сильним тиском або після того, як нинішня криптомобілізаційна кампанія, яку називають ISW, зазнає серйозного провалу. Крім того, там нагадують, що РФ активно закуповує техніку та снаряди в КНДР та Ірану, а схоже тепер і живу силу, і співпрацює з Китаєм для придбання критично важливих компонентів для власного виробництва зброї. Однак це не може задовольнити всі потреби Росії в матеріально-технічних засобах для війни, переконані американські аналітики.
Теорія перемоги Путіна ґрунтується на тому, що війська РФ будуть проводити послідовні наступальні операції до нескінченності. Однак ці виснажливі штурми, ймовірно, настільки погіршать стан російської живої сили і техніки, що російські війська будуть змушені знизити темпи наступу, принаймні на окремих ділянках фронту. Це дозволить ЗСУ позмагатися та, ймовірно, перехопити ініціативу на полі бою на цих територіях. Російська влада занепокоєна тим, що поточні зусилля з набору добровольців демонструють дедалі менші результати, та що Путін, як і раніше, прагне уникнути ще одного часткового мобілізаційного призову резервістів на тлі проблем з формуванням збройних сил. Російські наступальні операції в Україні призвели до суттєвих технічних втрат, особливо бронетехніки, і військово-промислові потужності, ймовірно, не зможуть замінити ці втрати у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Росія наразі покладається на відновлення великих, але обмежених запасів техніки часів СРСР, щоб замінити суттєві втрати в Україні. І ці запаси дедалі швидшими темпами виснажуються. Схоже, Путін так само неохоче проводить повномасштабну економічну мобілізацію, як і чергову хвилю мобілізації особового складу. Залишається незрозумілим, чи критичні вузькі місця і загострення дефіциту робочої сили дозволять Росії швидко і повністю мобілізувати свою економіку на необхідний для військових дій рівень.